Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіряти зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня, так.
Добрий день. Чутно.
Доброго дня, чутно.
Будь ласка, ще раз, у мене був виключений динамік.
Так, чуємо.
Чудово. Суб'єкт господарювання у нас є на громадських слуханнях?
Так, є. Я його представник, головний еколог ПрАТ «ДТЕК Павлоградвугілля» Колященко Наталія Олексіївна. Зі мною менеджер з охорони навколишнього природного середовища Залізка Олена Олександрівна.
Чудово, дякую. Чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Є в нас, крім представника суб'єкту господарювання, ще ряд учасників. Зараз буду по черзі називати. Будь ласка, представляйтесь, кого ви представляєте на цих слуханнях. Будь ласка, Положевич Ірина.
Положевич Ірина, головний еколог шахтоуправління Дніпровське.
Дякую.
ПрАТ ДТЕК «Павлоградвугілля».
Добре. Будь ласка, пані Анастасія.
Інженер-розробник компанії ТОВ НЦ «Екологія» Бакалова Анастасія.
Дякую. І, будь ласка, Ємельянова Ірина.
Мабуть, у Ірини проблеми з мікрофоном.
Секундочку, наче не включається.
Так, набирає мене по телефону. Ємельянова Ірина Леонідівна, вона головний еколог ВСП шахтоуправління Першотравенське.
Добре. Якщо в когось не працює мікрофон, можете писати в чат. У нас є чат, можете ним користуватися. Тож, поки що представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується, тому традиційно чекаємо 15 хвилин, чи приєднається громадськість до громадських слухань. О 12:15 я продовжу наші слухання.
Ну і що? От ти мене зараз чуєш?
Ір, ну чутно тебе зараз. Тебе зараз чутно.
Начальниця Світлана Анатоліївна, а ця теж Віктор.
Ще раз доброго дня, 12:15. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Сьогодні 2 серпня 2024 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним акціонерним товариством ДТЕК «Павлоградвугілля» стосовно планованої діяльності формування породних відвалів ПрАТ ДТЕК «Павлоградвугілля» в Синельниковському районі Дніпропетровської області. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня 2020 року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня 2023 року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України. Проте у нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу.
13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 від 8 вересня 2023 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 12:18 я повторюю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша. В чаті у нас з цього приводу повідомлень немає. Тому станом на 12:19 я фіксую, що на громадських слуханнях присутньо шестеро учасників, серед яких двоє представників Міндовкілля як організатори даних слухань та четверо представників суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим, відповідно до постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання приватного акціонерного товариства «ДТЕК Павлоградвугілля» стосовно планованої діяльності формування породних відвалів ПрАТ «ДТЕК Павлоградвугілля» в Синельниківському районі Дніпропетровської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
До побачення,
Дякую, до побачення.
До побачення.
дякую.